Рада вас вітати на своїй кухні. Ось і настав сезон огірочків. Вже вони є і на городах, і в супермаркетах доступна ціна, і на базарі також їх можна купити. Тож ми сьогодні з вами будемо їх малосолити. По цьому рецепту вони виходять хрумкими, смачними, тож я від душі вам його рекомендую. А що нам потрібно для початку? Звісно, нам потрібні самі огірочки. Ми їх для початку заливаємо холодною водою, дуже холодною, майже крижаною. І залишаємо так на годиночку-дві. Нехай вони гарно-гарно потягнуть на себе водичку. Відпочинок огірочків у холодній воді саме і стане запорукою їх хрумкості. Тож ця процедура обов'язкова. А тим часом, поки огірочки відпочивають, ми з вами готуємо, що ж ми положимо в баночки. Огірочків я взяла 1 кг, баночок літрових 2 штучки. Можна, звісно, це зробити в каструлі чи в іншій ємності. Також нам знадобиться хрін. Бажано, щоб було не просто листячко, але щоб був і корінчик. Також нам потрібно декілька листочків вишні, смородини і, звісно, кріп. Кріп, якщо немає парасольок, то візьміть листячко, зелень тобто. І часник. Часник обов'язковий в малосолінні. Він придає смаку особливого, аромату і взагалі, як же ж то огірочки да без часнику. І тож зелень ми нарізаємо або нариваємо, це кому як зручно. Зонтики можна класти і без нарізання, але вже розпочала, то буду різати все. Розкладаю по баночках. Також на кожну баночку кладу хоча б 2 зубочки часнику. Можна їх просто роздавити, можна подрібнити. Це вже кому як зручно. Одрізаю зовсім невеличкий шматочок хрону корінця, потрібно його почистити. І ось цей невеличкий шматочок ріжу. І по два невеличких ось таких кладу до баночки. Це теж буде запорука хрумкості та аромату. І якщо ви полюбляєте гостренькі огірочки, то обов'язково покладіть гіркенького перчику.
Але теж зовсім-зовсім небагато його кладу. Ось так буде предостатньо. Якщо любите коріандр, то покладіть насіння коріандру також. І також для аромату кладемо по 2-3 горошини духмяного перчику. Час відпочинку наших огірочків вийшов, і тепер ми їх обрізаємо з обох боків і накладаємо в баночки. Якщо ж ви хочете, щоб ваші огірочки просоліли швидше, то можна їх навіть ось так розрізати посередині. Завжди так робила моя бабуся та мама. Бо завжди хотілося, щоб вони швидше просоліли. Тож я одну баночку зроблю саме з такими, з розрізом, а одну баночку накладу. І вони просолюють у нас пізніше. Це, до речі, дуже зручно. Огірочки в мене Бьорн, дуже смачні, я вам скажу, ці огірки, тож я їх завжди сію. Все, обрізаємо, накладаємо. Час ваш забирати не буду, тож накладу без зйомок. І тож докладаємо баночки, прокольчик зробили і все. Рівно кілограм в нас ліг у дві баночки літрових. Для заповнення цих баночок нам знадобиться 1 літр води. Я взяла 1 літр води холодної, потім надібрала в чашку, можна 100-200 мл, надібрати, підігріти, що я і зробила в мікрохвильовці, і саме в тепленьку воду кладу сіль. Солі нам знадобиться на 1 літр води 2 столових ложки, але ложки повинні бути без гірки. Ось такими. Всю зайву соль я прибираю. І тепер в тепленькій воді розвели сіль. До речі, сіль беріть лише кам'яну, ні в якому разі не йодовану, а також не потрібно брати морську сіль. Звертайте на це увагу, бо переведете свої огірочки. Все, сіль майже розтанула. Тепер я її виливаю в ємність. Ще разочок сколотила і розливаю по баночках.
Водичкою залили, тепер зверху ще можна покласти по зонтику кропу або хрону. Поклала і відразу кришечкою. Все, баночки наші готові. Залишилося лише їх поставити в холодильник. Чи якщо ви хочете, щоб швидше вони промалосолились, то залиште їх у теплому місці. І можна буде через 12 годин чи то через добу вже їх смакувати. Тож чекаємо. Минуло 20 годин і пора куштувати наші огірочки. Що ж з того вийшло? Одна баночка у мене стояла в теплі. Ця баночка знаходилась в холодильнику. І бачу по зовнішньому вигляду, що та, що в холодильнику, більш зеленіша і прозорий розсіл. У цій же розсіл помутнів. І саме ці огірочки і скуштуємо. Я вже в передчутті. Огірочки смачнющі. Саме зараз і пора вже їх їсти, я вам скажу. Я би сказала, що він гарно просолів, але з кожною годиною він набиратися буде розсолу більше і більше, тобто буде становитися більш солоненьким. Тож дивіться, кому які подобаються. Мені подобаються саме такі, коли вони злегка просолівші, а саме малосолені. До картопельки чи то до іншої страви буде саме те. Тож бажаю вам, мої милі, миру, добра, здоров'я міцного. Заходьте, пишіть свої коментарі, обов'язково діліться зі мною своїми рецептами огірочків. Вже ж пора таки їх консервувати. У мене на каналі є багато рецептів дуже смачної консервації огірків. Це і огірочки по-польськи, це і огірочки по-угорськи, і по-фінськи, самі різноманітні. Тож листайте мої відео і знаходьте те, що вам потрібно. Ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. На все добре! До нових смачних рецептів!